Завітала осінь до нас на Україну, одягла в червоне намисто калину, жовте лістячко кружляє і доріжки вистіляє, хмарки в небі пропливають, рясним дощиком лякають, лістячко зелене золотистим стало. Осінь чарівниця все розмалювала, все розмалювала, скрізь поприбирала, жовті колосочки в комору поклала, пісню журавлину осінь співала, ягідки калини нам подарувала. Про осінь віршики чудові розповісти ми вже готові.
Листьям осень походила, дух все вокруг позолотила.
Все.
І сторінку залишила і заставим
Залишила на.
хатинку. Ціле літо літить кошка, та й соринка лисі, що то зелена.
Давайте з осінню пограємо, пісню заспіваємо про хмаринку.
Наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала та храп, храп, храп захапала.
Крап, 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 дощик пішов. Крап, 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 дощик пішов.
Мишки зразу затремтіли, заховатись захотіли, полетіли пташки вниз та сіли пташки на карнизи.
Крап, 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 дощик пішов. Крап, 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 дощик пішов.
Пес по імені Барбос дуже так злякався і в свою собачу будку миттю заховався.
Крап, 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 дощик пішов. Крап, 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 дощик пішов.
Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, хмаркою вітаються, ну а потім вже назад із неба повертаються.
Шльоп, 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 шльоп. Шльоп, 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 дощик іде. Шльоп, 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 дощик іде.
Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили, хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов. Крап, крап, крап,
Дощик прийшов. Крап, крап, крап.
Злу хмаринку ми прогнали, листя в руки усі взяли, осінь милу ми розрадим, у таночку покружляєм.
Листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Як ви добре співали, танцювали. Вже час мені прощатись. Виростайте всі здорові, а через рік в такий же час я чекаю вас.